Скільки того снігу навалило за цю ніч, то капець. Так того снігу так багато. Є-моє, капець, скільки мені треба буде його чистити і чистити. О, і всім привіт, друзі, це я, Агурчик. Як ви бачите, в мене вже зимовий скін, бо вже зима і сьогодні Миколайка. І скоро новий рік. Друзі, я хочу вас поспитатися, яке би ви хотіли відео, щоб я зняв на новий рік. Як ви знаєте, скоро новий рік, і я не знаю, яке би відео зняти. І я хочу, щоб ви мені кинули пару ідей, щоб я міг зняти якісь прикольні відео на новий рік. Я буду читати в коментарі. Приємного перегляду. Ви якщо бачите, подивіться, скільки того снігу за ніч, то звідти то є за ніч навалило снігу, то капець. Скільки того снігу за ніч, за ніч падало, то то капець, я просто в шоці. Треба ж тут почистити, скільки тут ще чистити того снігу, я ж так багато попадало, так. Оп, оп, оп. Так, ой, а це що таке? То, що за олені? Такі речі, що Миколай, ну, на Миколаєві часто якось не похоже. Ви хто? Я взагалі-то допомагаю Миколаєві, і Миколай не зміг приїхати в ваше село, бо він не встигає трохи. І він попросив мене, щоб я комусь передав подарки, щоб він розніс по хатах в цьому селі. А чому ви не можете самі, а комусь? Ну, я не можу, бо я ще маю за багатьох тако селох проїхати або міст. І не міг ти би допомогти? От ззаді мене там є от подарок, і там всі подарки селянинів, які є. Не переживай, ти там знаєш, вони підписані. А мій подарок там є, можна подивитися? Стоп, стоп, куди? Твій подарок я поставлю, коли ти зробиш всю роботу. Ну добре, я візьму, мені не складно, зроблю. Правда, підписники, зробимо добро, Миколайкові допоможемо, знаєте. Мені не складно, а вам буде контент кльовий. А коли то приступати можна і вже? Чи коли? Ну, краще нічкою, щоб, знаєте, ніхто не бачив, або як, що то ви. Що ви подарки знаєте, а не Миколай. Добре, нічкою як нічкою, добре, давайте я зараз візьму подарки. Так. Ого, скільки їх тут є. Давайте їх візьмемо всіх цих подарків. Так багато подарків, можу б ще собі забрати. А на що тим селянинам? Йой, собі заберу, краще буду мати подарки. Ну, добре, а ви потім, е, ну, кудись полетете, чи полетите зараз, чи ні? Ну так, я не буду довго тут триматися. Все, давай, па-па. Ну добре, до, давайте, до побачення.
Ну, капець, друзі, будемо нічку роздавати подарки. А то вже, от, бачите, нічка стає. Файно якраз. Будемо зараз давати подарки селянинам. Вже нічка настала, і, як ви бачите, я собі такий взяв костюм, який я був знайшов, чесно, там на страху, який був, типу, похожий на Миколая, як щось мене подумав, що я Миколай. Давайте, давайте так, оцей селянин, о, як він хату прикрашив, файно так. Йому подарок, зараз, секунду. А вот його подарок. Так, а точно, він говорить, що подарки треба в хаті. Так. Нікого? В суті, нікого тут нема. Так, куди би поставити той подарок? Я не знаю, куди його поставити би. Ну, давайте його поставимо в сундук, я думаю, що він там замітить. Ой, оцей, і замітить, і побачить. А точно, ще оце, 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 оце треба. Так, давайте далі подивимось. Так, все є. Перша хата готова. Так, давайте другу. Стоп. А в другу треба на другий поверх. А там як хтось є. Йо-моє, так, що робити, що робити, що робити, що робити, що робити, треба думати. Ой, йо, подивись, скільки там селянин наверху, вони, певно, чекають. Щоб бачити Миколай, йо-моє, що робити? Капець. Ну, у мене є план Б. Йти на другий поверх. Я тепер знаю, а от як. Стоп, точно, у мене є ідея, що вони мене не замітили. Так, давайте. Оп, оп, і... Ай! Погано трохи вийшло. Давайте. Оп. І оп, оп. Давай, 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 є, давайте, давайте, зачепилось. О, є, так, так, ховаємось. Так, подарки треба ось сюди, на другий поверх. Так, ось сюди. Так, тут, як я не помиляюсь, оцей. Все є. Так, а тут точно є. А, тут нікого. Ой. Святий Миколай, то ви? То ти? А, так, так, селянин, ви не маєте мене бачити, нікому не говоріть. Твій подарок наверху, но нікому не говори, що я. То твій сон, то твій сон, то твій сон. Йой, то капець, мене замітили. Капець. Давайте, давайте скоро пробіжимо туди, в ці хати, до ті хати, а там далі вверх. То капець, мене замітили. Так, тут хобі. Йомай, там ще хтось є. А як всередину залізти? Капець. Так, давайте. Що робити, я не знаю. Так, тут, а тут хтось є? Тут, тут, тут. Ні, тут типа як нікого нема. Е, тут треба та, такий подарок. Так, ага, тут е, такий подарок. Так. Опа, тут такий подарок. Так, так, так. А як в той запхати? Цікаво дуже, як той запхати.
Бляха, він ще так дивиться, прям, знаєте? А там скільки? Там один. А, ні, там два, там два. Там два. Так. Давайте тако ми зараз зробимо. Йому то свиня! Так, давайте ми отако зараз зробимо. Коло вікна ми поставимо раз. А другий ми поставимо коло цього вікна. Все. Так. А йому тут селянин, тут дуже багато селянин. А як тепер подарки поставити, як там їх дуже багато? Ось складно, ну в мене є ідея. Бачите, я селянин. А як я це зробив? Ну, секрет. Так, як ви бачите, тепер я селянин, і я зараз піду із середину і тайно запхаю подарунок, а вона не замітить. Файний план. Так, давайте. Давайте так, це до мера, там їх багато, там багато подарунків. То... О, типа, думаю, вони мене не замітили, а подарки, думаю, теж так. Йому, вже скоро день буде, а я не встигаю.
Ха, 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 ха.
Давайте, давайте, тут. Йо-моє. Давайте. Так, о, пройшов. Так, давайте тут. Треба раз, тут два. Так, оце його. О, так багато подарків. Так, а як туди? Йома, вже, вже ранку, ми зараз буду дивитися так. Ой, о,
Ха, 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 ха. Ха, ха, ха. Ха, ха, ха. Ха, ха. Ха, ха, ха. Ха, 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 ха. Ха. Ха, ха, ха.
Все, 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 все. Так, все. Так, ідемо.
Ха, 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 ха.
Фух. Я і якраз до ранку все встиг. Як то тяжко. Я змучився. Ну якось заход. Тому вони не замітили, що то я, знаєте. Так, а тут а мої подарки є? Давайте зайдемо до мене. О, так, він набрехав, у мене от мої подарки є. Ну, друзі, я, напевно, вже закінчую це відео. Дякую, що ви подивилися це відео. А ви не забудьте поставити лайк і підписатися на мій телеграм-канал. Ссылка в описі.